Дотанцювалися до звільнення. Працівники Рівненського обласного протипухлинного центру втрапили у гучний скандал через танці на столах після наукової конференції. Відео миттєво розлетілося мережею та обурило користувачів соцмереж.
Це злочинний балаган.
Прославився на всю Україну, ні стиду, ні сорому.
Можна було посидіти і випити, але по-нормальному. Гидко дивитися на цих жінок на столах. Немає слів в голові, тільки гадкі слова до них. Вибачте, але ви бидло.
Не бояться ні Бога, ні людей. І як їм довіряти після такого своє життя? Який сором!
Відео дійшло і до голови Рівненської облради та начальника ОДА. За словами начальника Рівненської ОВА Олександра Коваля, така поведінка неприпустима для працівників держустанов.
Насправді моя особиста реакція була доволі категоричною. Точно не в період війни мають бути такі публічні відпочинки людей, які працюють на державних посадах. Такі відпочинки з танцями, зокрема на столах, точно не отримали не те, що з моєї сторони якогось там розуміння, а це я був категорично налаштований в цьому.
Заплющити очі на цей інцидент керівники області не змогли. Відтак відразу після оприлюднення відео прийняли рішення про кадрові зміни. І уже вчора, 2 вересня, воно було реалізоване. За словами голови обласної ради Андрія Карауша, керівник протипухлинного центру узяв на себе відповідальність та написав заяву про звільнення. Те саме зробили і всі його заступники.
Керівник протипухлинного центру Максимяк Григорій Іванович написав заяву про звільнення. Так само зробили і всі його заступники.
Водночас медичний персонал залишився працювати в онкодиспансері. Як пояснює Олександр Коваль, їхню подальшу долю вирішуватиме нове керівництво.
Станом на зараз вони, той, хто є лікарем, той залишається лікарем. Прийде новий керівник, він далі буде вирішувати долю безпосередньо їхньої профпригодності, їхньої моральної позиції. Тобто це вже буде задача для нового керівника. Той, хто сьогодні рахується медиком безпосередньо там в онкодиспансері, той залишився на тій посаді медика, якщо така посада була. А безпосередньо той, хто був звільнений, той звільнений вже повністю із онкодиспансеру.
Попри звільнення адміністрації, заклад продовжує працювати, а керівники області шукають претендента на посаду керівника протипухлинного центру. Наразі ці обов'язки виконує Сергій Михайловський, який є завідувачем абдомінального відділення протипухлинного центру. Вікторія Якимець та Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.